Суди для незрячих. Вперше в Україні, зокрема у Личаківському районному суді Львова, приміщення правосуддя обладнали спеціальними таблицями зі шрифтом Брайля та маркувальними позначками. Це допоможе незрячим та людям з вадами зору краще орієнтуватися у коридорах Феміди.
Керівник апарату Гвоздь Т Н. Четвертий поверх.
Відтепер незрячі можуть самостійно принаймні дізнатися, на якому поверсі шукати потрібний кабінет, де канцелярія, де вбиральня. Для людей з вадами зору облаштували спеціальні позначки на тротуарі біля приміщення суду та на сходовій клітці. Жовта позначка видніється на першій та останній сходинці між усіма поверхами.
Люди, яких чуть-чуть залишився зір, і в них зір такий, як напівморок виглядає. І виявляється, що жовтий колір, такий яскраво жовтий колір, він в тому жовтому в їхньому світі, в тому сірому світі, він найкраще видно.
Таблиці зі шрифтом Брайля встановлені на усіх поверхах. Утім, цього недостатньо. Для незрячих було б зручно, аби такі спецвказівники були на усіх кабінетах. Проект з покращення доступності незрячих до приміщень правосуддя – це тільки початок. Личаківський суд – новатор. Утім, найближчим часом облаштують і інші суди.
Зараз на даний час ми вже домовилися з Львівським окружним адміністративним судом про те, що впровадити такі заходи, з Закарпатським окружним адміністративним і з Львівським апеляційним адміністративними судами. Тобто це така адміністративна гілка, якраз які розглядають справи громадян з органами влади, тому досить актуально є покращення якраз доступу до громадян саме до, до, до цих судів.
Десяток табличок для незрячих коштують кілька сотень гривень. Утім, і такої дрібнички держава профінансувати не спроможна. Увесь цей проект здійснюється за сприяння посольства США в Україні.